Виконуємо номер двісті вісімдесят вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай віднімання. Завдання це перше. п'ять цілих одна шоста відняти дві цілих одна третя. Завдання друге. сімнадцять цілих три десятих відняти п'ять цілих три п'ятих. Завдання третє. п'ятнадцять цілих одна третя відняти чотири цілих три четвертих. Завдання четверте. сім цілих п'ять шостих відняти дві цілих сім восьмих. Завдання п'яте. сім цілих сім п'ятнадцятих відняти п'ять цілих одинадцять двадцятих. Завдання шосте. дві цілих чотири тридцять п'ятих відняти одна ціла одинадцять чотирнадцятих. Завдання сьоме. сім цілих дві тридцять третіх відняти шість цілих сім двадцять других. І завдання восьме. десять цілих три двадцятих відняти вісім цілих сімнадцять двадцять п'ятих. Щоб знайти різницю мішаних чисел, потрібно від цілої і дробової частини зменшуваного відняти відповідно цілу і дробову частину від'ємника. п'ять цілих одна шоста відняти дві цілих одна третя. Дробові частини мають різні знаменники. Зведемо дробові частини до спільного знаменника. шість кратне трьом, тому найменшим спільним знаменником буде шість. Знайдемо додатковий множник для від'ємника. Для цього шість ділимо на три, це буде два. Знайдемо новий чисельник, два множимо на один буде два. Як бачимо, чисельник дробової частини зменшуваного менше, ніж чисельник дробової частини від'ємника. Тому підготуємо дріб п'ять цілих одна шоста до віднімання. п'ять представимо як чотири додати один, і один, в свою чергу, представимо як шість шостих. Да додамо одну шосту, маємо сім шостих. Отримали дріб чотири цілих сім шостих. І тепер можемо відняти дві цілих дві шостих. Віднімаємо цілі частини чотири відняти два, це буде два. сім шостих відняти дві шостих, маємо п'ять шостих. Отримали дві цілих п'ять шостих. Завдання друге. сімнадцять цілих три десятих відняти п'ять цілих три п'ятих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. десять кратне п'яти, тому найменший спільний знаменник буде десять.
Знайдемо додатковий множник для від'ємника. десять ділимо на п'ять буде два. Знайдемо новий чисельник. два множимо на три буде шість. Чисельник зменшуваного менше, ніж чисельник від'ємника, тому підготуємо дріб сімнадцять цілих три десятих до віднімання. Для цього сімнадцять представимо як шістнадцять додати один, а одиницю як десять десятих. Да додамо три десятих. Будемо мати шістнадцять цілих тринадцять десятих. І віднімемо п'ять цілих шість десятих. Тепер виконуємо віднімання. шістнадцять відняти п'ять буде одинадцять, тринадцять десятих відняти шість десятих буде сім десятих. Отримали одинадцять цілих сім десятих. Завдання третє. п'ятнадцять цілих одна третя відняти чотири цілих три четвертих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. три і чотири взаємно прості числа, тому найменшим спільним знаменником буде їх добуток, число дванадцять. Знайдемо додаткові множники. дванадцять ділимо на три буде чотири, і дванадцять ділимо на чотири – три. Тепер знайдемо нові чисельники. чотири множимо на один буде чотири, три множимо на три буде дев'ять. Чисельник дробової частини мішаного числа зменшуваного менше, ніж чисельник дробової частини від'ємника. Підготуємо дріб п'ятнадцять цілих чотири дванадцятих до віднімання. п'ятнадцять представимо як чотирнадцять додати один, а одиницю, в свою чергу, як дванадцять дванадцятих. Да додамо чотири дванадцятих. Будемо мати чотирнадцять цілих шістнадцять дванадцятих. І віднімемо чотири цілих дев'ять дванадцятих. Тепер можемо виконувати віднімання. чотирнадцять відняти чотири – це буде десять цілих, і шістнадцять дванадцятих відняти дев'ять дванадцятих маємо сім дванадцятих. Отримали десять цілих сім дванадцятих. Завдання четверте. сім цілих п'ять шостих віднімемо дві цілих сім восьмих. вісім не кратне шести. Збільшимо вісім у три рази. Маємо двадцять чотири. двадцять чотири кратно шести. Тому найменший спільний знаменник для наших дробів буде двадцять чотири.
Знайдемо додаткові множники. двадцять чотири ділимо на шість – чотири, двадцять чотири ділимо на три, на вісім – три. Знайдемо нові чисельники. чотири множимо на п'ять – двадцять, три множимо на сім – двадцять один. Чисельник зменшуваного менше, ніж чисельник від'ємника. Підготуємо дріб сім цілих двадцять двадцять четвертих до віднімання. Для цього сім представимо як шість додати один, а одиницю, в свою чергу, представимо як двадцять чотири двадцять четвертих. Да додамо двадцять двадцять четвертих. Будемо мати шість цілих сорок чотири двадцять четвертих. І перепишемо від'ємник. Тепер можемо виконувати віднімання. шість відняти два – це буде чотири цілих сорок чотири двадцять четвертих. Віднімаємо двадцять одну двадцять четверту, маємо двадцять три двадцять четвертих. Отримали чотири цілих двадцять три двадцять четвертих. Завдання п'яте. сім цілих сім п'ятнадцятих відняти п'ять цілих одинадцять двадцятих. двадцять не кратне п'ятнадцяти помножимо двадцять на три. Будемо мати шістдесят. шістдесят кратне п'ятнадцяти. Тому найменший спільний знаменник для наших дробів буде шістдесят. Знайдемо додаткові множники. шістдесят ділимо на п'ятнадцять буде чотири, шістдесят ділимо на двадцять буде три. Знайдемо нові чисельники. чотири множимо на сім – двадцять вісім, три множимо на одинадцять – тридцять три. Чисельник зменшуваного менше, ніж чисельник від'ємника. Підготуємо дріб сім цілих двадцять вісім шістдесятих до віднімання. Представимо сім як шість додати один, а одиницю, в свою чергу, як шістдесят шістдесятих. Да додамо двадцять вісім шістдесятих, будемо мати вісімдесят вісім шістдесятих, шість цілих вісімдесят вісім шістдесятих. І віднімемо п'ять цілих тридцять три шістдесятих. Тепер вже виконуємо віднімання. шість відняти п'ять буде один, вісімдесят вісім шістдесятих відняти тридцять три шістдесятих, маємо п'ятдесят п'ять шістдесятих. п'ятдесят п'ять шістдесятих можемо скоротити на п'ять. Для цього п'ятдесят п'ять ділимо на п'ять, це буде одинадцять. шістдесят ділимо на п'ять буде дванадцять. Отримали одну цілу одинадцять дванадцятих.
Завдання шосте. дві цілих чотири тридцять п'ятих віднімемо одну цілу одинадцять чотирнадцятих. тридцять п'ять не кратне чотирнадцяти, збільшуємо тридцять п'ять два рази, сімдесят, сімдесят кратне чотирнадцяти. Тому найменше спільне знаменник для наших дробів буде сімдесят. Знайдемо додаткові множники. сімдесят ділимо на тридцять п'ять буде два, сімдесят ділимо на чотирнадцять буде п'ять. Знайдемо нові чисельники. два множимо на чотири – вісім, п'ять множимо на одинадцять – п'ятдесят п'ять. Чисельник зменшуваного менше, ніж чисельник від'ємника. Підготуємо дріб дві цілих вісім семидесятих до віднімання. Для цього два представимо як один додати один, а одиницю, в свою чергу, як сімдесят семидесятих. Та додамо вісім семидесятих. Маємо сімдесят вісім семидесятих і одна ціла сімдесят вісім семидесятих. Віднімаємо одну цілу п'ятдесят п'ять семидесятих. Цілої частини не буде, один відняти один буде нуль. сімдесят вісім семидесятих віднімемо п'ятдесят п'ять семидесятих. Маємо двадцять три семидесятих. Завдання сьоме. сім цілих дві тридцять третіх відняти шість цілих сім двадцять других. Зведемо до спільного знаменника. тридцять три не кратне двадцяти двом, тридцять три збільшуємо два рази. Буде шістдесят шість, шістдесят шість кратне двадцяти двом. Знайдемо додаткові множники. шістдесят шість ділимо на тридцять три буде два, шістдесят шість ділимо на двадцять два буде три. Знайдемо нові чисельники. два множимо на два – чотири, три множимо на сім – двадцять один. Чисельник зменшуваного менше, ніж чисельник від'ємника. Підготуємо дріб сім цілих чотири шістдесят шостих до віднімання. Для цього сім представимо як шість додати один. Одиницю, в свою чергу, представимо як шістдесят шість шістдесят шостих та додамо чотири шістдесят шостих. Маємо сімдесят шістдесят шостих. Отримали шість цілих сімдесят шістдесят шостих. І віднімемо шість цілих двадцять одну шістдесят шосту. Цілі частини шість відняти шість буде нуль, не буде. сімдесят шістдесят шостих відняти двадцять одну шістдесят шосту маємо сорок дев'ять шістдесят шостих. І завдання восьме. десять цілих три двадцятих відняти вісім цілих сімнадцять двадцять п'ятих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде сто.
Знайдемо додаткові множники. сто ділимо на двадцять буде п'ять, сто ділимо на двадцять п'ять буде чотири. Знайдемо нові чисельники. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, чотири множимо на сімнадцять – шістдесят вісім. Чисельник зменшуваного менше, ніж чисельник від'ємника. Підготуємо дріб десять цілих п'ятнадцять сотих до віднімання. Для цього десять представимо як дев'ять додати один, а одиницю, в свою чергу, як сто сотих. Та додамо п'ятнадцять сотих. Маємо сто п'ятнадцять сотих, дев'ять цілих сто п'ятнадцять сотих і віднімаємо вісім цілих шістдесят вісім сотих. Віднімаємо цілі частини дев'ять відняти вісім – один, сто п'ятнадцять сотих відняти шістдесят вісім сотих, маємо сорок сім сотих. Ми виконали віднімання. Номер двісті вісімдесят вісім виконано.